Я сьогодні заповнювала форму. Я заповнила форму.
Дякую. <laughs> Дуже тобі дякую.
І там було питання, чи виправдав курс очікування. <clears throat> І для мене виправдав. В мене був запит на те, щоб структурувати мої знання, тому що я, напевно, в мене були ці знання всі, але дуже хаотично. Тобто з дуже багатьма сферами мені на практиці доводилося зустрічатися, але це дуже такий дуже практичний досвід, який не був систематизований. І е, зараз я розумію, що в мене вже вимальовується якась система в голові, я точно себе комфортніше і впевненіше почуваю, тому дуже дякую тобі за курс, за інформацію. Дуже тобі дякую, що ти ділилась своїми прикладами, як в тебе в компанії. Це, ну, це класно, це показово. І я розумію, що на, наразі моя компанія – це малесенький стартап, який щас намагається вижити <laughs> в умовах війни і всього, і деякі речі, ну, не зовсім нанизуються на реалії, але мені було дуже цікаво, мені було дуже цінно це розкласти, зрозуміти.
Мгм.
На жаль, в мене, да, через темп на роботі особисті я не, не змогла ем, побути в такій кількості, отримати настільки, е, поглибитись в роботу, як би мені хотілося. Але <clears throat> е, я думаю, і в мене є така думка, що наразі я взяла те, що саме мені потрібно. Да, інколи, ну, тобто, я, скоріш за все, буду повертатись, але наразі я виходжу, якраз я взяла те, що в даний момент часу, на даному етапі свого життя я могла, і з чим я йду далі.
Мгм.
Тому мені дуже цінно, дуже дякую. Е, мені трошки важко було, <laughs> я чесно скажу, мені трошки важко було в пон-, по понеділкам працювати після, е, після робочого дня, бо понеділок для мене видавався навіть жахливішим <laughs> днем на тижні.
Мгм.
І потім, е, коли починаються групи, і треба щось думати, і треба щось говорити, просто мозок виключався. Але, е, ну, типу, це прикольний досвід, цікавий досвід. Е, мені дуже важко було інколи з, з, ну, на групових, е, але потім, коли йде обговорення і ти бачиш, як виконується, це дуже цікаво стає.
Мгм.
Ну, я, я дуже дякую, дуже дякую за курс, дуже дякую за матеріали, мені було надзвичайно цінно.